Сьогодні інструментів штучного інтелекту ну просто сотні. І, чесно кажучи, в цьому всьому дуже легко загубитися. Але знаєте що? Цей хаос можна перетворити на порядок. Сьогодні ми якраз і розберемося, як зробити ШІ своїм надійним другим пілотом. Таким, що допоможе і в роботі, і в творчості, і навіть в особистісному зростанні. Ну що, поїхали?
Давайте почнемо одразу з цифри, яка ну просто вражає. Уявіть собі, дослідження M I T показало, що ChatGPT підвищив продуктивність людей на цілих тридцять сім відсотків. Що це означає на практиці? А те, що кожен день можна заощадити більше двох з половиною годин. Тільки вдумайтеся, це час, в який можна вкласти в щось справді важливе, в роботу, яка потребує концентрації, в навчання чи, зрештою, просто в життя.
Але ChatGPT – це, як то кажуть, лише верхівка айсберга. І ось тут, власне, і починається найцікавіше, або найскладніше, бо ринок просто завалений сотнями різних інструментів штучного інтелекту. І розібратися, який з них потрібен саме для конкретної задачі, це ж справжній виклик. Ну от як не загубитися в цьому морі можливостей?
Щоб у цьому всьому розібратися, ми все гарненько структурували. Уявіть, що це такий собі набір інструментів. Спочатку подивимось на підсилювачі продуктивності, потім на творчі каталізатори, далі на партнерів для особистого зростання. І наостанок найважливіше – такий собі посібник користувача, щоб працювати з усім цим арсеналом безпечно та етично.
Отже,
перший наш блок – підсилювачі продуктивності. Це, скажімо так, справжні турбокнопки, які допоможуть оптимізувати роботу і повсякденні справи, зробити все простішим і, звісно, ефективнішим.
Так, почнемо з великої трійки чат-ботів. Дивіться, тут все досить просто. Потрібен такий собі універсальний солдат на всі випадки життя. Це, звісно, ChatGPT чотири. Працюєте з найсвіжішими новинами чи пишете творчі тексти, тоді варто придивитися до Gemini від Google. А якщо все життя проходить у Word та Excel, то тут без варіантів Microsoft Copilot стане просто незамінним. Головна ідея в чому? Не треба шукати один єдиний ідеальний інструмент. Важливо обирати правильний під конкретну задачу.
А тепер знайома історія – нескінченні онлайн-зустрічі, які просто з'їдають левову частку робочого дня. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Деякі менеджери витрачають на них до п'ятдесяти відсотків свого робочого тижня. Це ж просто купа часу, який можна було б використати набагато, набагато продуктивніше.
І ось тут на сцену виходить Otter A I. Що це таке? Ну, це такий собі особистий асистент, який просто заходить на ваші онлайн-дзвінки. І що він робить? По-перше, записує всю розмову текстом, прямо в реальному часі. А по-друге, що найкрутіше, він потім робить короткий, розумний підсумок. Ось ключові тези, а ось список завдань. Просто геніально. Годинна нарада перетворюється на кілька хвилин читання.
Гаразд, з продуктивністю розібрались. Тепер давайте про творчість. Оцей знайомий усім страх чистого аркуша. Як штучний інтелект може допомогти його подолати? І, можливо, навіть стати таким собі творчим каталізатором. Давайте розбиратись.
Ось тут дуже наочно показана різниця. Зліва – класика, порожній екран і повний ступор. Знайомо ж? А справа зовсім інша історія. Коли є ШІ помічник, який миттєво накидає ідеї, пропонує структуру, пише перші чернетки. Це без перебільшення кардинально змінює правила гри для всіх, хто працює з текстами чи будь-яким контентом. А тепер увага, ще одна важлива цифра – на дев'яносто чотири відсотки. Саме настільки більше переглядів в середньому отримує контент, де є картинки. Тобто візуал. Це суперважливо, щоб привернути увагу. Але ж ми всі знаємо, що створювати якісні зображення – це і час, і гроші. І яке ж тут рішення? DALL-E три. Ця штука вбудована прямо в платну версію ChatGPT. І вона дозволяє робити просто неймовірні речі, за лічені секунди створювати унікальні зображення. Все, що треба, це просто написати словами, що саме хочеться побачити. Описали і отримали готовий візуал. Магія та й годі.
Але, звичайно, є і зворотний бік медалі. З'явилася нова задачка: тексти, які пише ШІ, часто, ну, звучать якось роботизовано, несправжньо. Існують спеціальні детектори, які їх легко викривають, а це може стати проблемою і в навчанні, і в роботі. То як же зробити так, щоб ШІ текст звучав по-людськи?
І тут нам на допомогу приходить Undetectable A I. Процес елементарний. Крок перший – беремо текст, згенерований, скажімо, в ChatGPT. Крок другий – вставляємо його в цей сервіс, щоб перевірити. І крок третій, найцікавіший – натискаємо одну кнопку, і сервіс улюднює текст. В результаті він читається абсолютно природно і проходить будь-які детектори.
Добре, про роботу і творчість поговорили. А тепер давайте перейдемо до чогось більш особистого. Третій блок наших інструментів – це, можна сказати, партнери для особистісного зростання, тобто ті, що створені для покращення самопочуття, для навчання і для кращого розуміння себе.
І перш ніж ми поговоримо про наступний інструмент, буквально два слова про таку річ, як когнітивно-поведінкова терапія, або скорочено К П Т. Якщо дуже просто, то це науковий підхід у психології, який допомагає помічати і змінювати негативні думки, щоб, відповідно, покращити свій емоційний стан.
Так от, до чого це я? Є такий додаток Woebot. І це, по суті, і є такий собі кишеньковий психолог, що працює на принципах К П Т. Він веде з вами такі керовані бесіди і допомагає впоратися зі стресом, тривогою чи навіть просто коли настрій не дуже. Це, знаєте, дуже доступний спосіб потурбуватися про своє ментальне здоров'я в будь-який момент.
Наступний інструмент – репліка. Це трохи інше. Це такий цифровий компаньйон для, ну, для відвертих розмов. Його головна фішка в тому, що він створює абсолютно безпечний простір, і в цьому просторі можна раптом сформулювати і висловити думки, про які навіть не підозрювали. Це такий, знаєте, потужний інструмент для самопізнання.
А що для тих, хто любить постійно вчитися, але часу обмаль? Є Blinkist. Цей сервіс використовує ШІ, щоб робити короткі п'ятнадцятихвилинні вижимки з нон-фікшн книжок. Їх можна читати або слухати. Ну це ж ідеальний спосіб швидко схоплювати ключові ідеї з книг, навіть коли графік просто шалений.
І ось ми підійшли до фінального, але, мабуть, найважливішого розділу. Назвімо його так – посібник користувача ШІ. Зараз ми поговоримо про те, як всіма цими крутими інструментами користуватися відповідально. Можна сказати, це такі собі правила дорожнього руху у світі штучного інтелекту.
Адже коли в руках така потужність, виникає абсолютно логічне питання – а чи можна взагалі довіряти цьому штучному інтелекту? Бо як не крути, разом з величезними можливостями завжди приходять і не менші ризики. Давайте пройдемося по ключових проблемах, про які треба пам'ятати. Перше – це так звані галюцинації. Це коли ШІ просто вигадує факти, але подає їх дуже впевнено. Друге – упередженість. ШІ вчиться на даних, створених людьми, і може просто копіювати наші стереотипи. Ну і, звісно, ризики для приватності даних і те, що ШІ не завжди перевіряє джерела інформації.
То що ж робити, як діяти відповідально? Все насправді просто. Ось чотири головні принципи. Правило номер один – перевіряти. Перевіряти і ще раз перевіряти. Завжди звіряйте інформацію з надійними джерелами. Друге – зберігайте оригінальність. ШІ – це помічник, а не заміна власному мисленню. Третє, дуже важливе – захищайте свої дані. Ніколи не діліться з ШІ чимось чутливим чи конфіденційним. І четверте – будьте прозорими. Якщо використовували ШІ в роботі чи навчанні, варто про це чесно сказати.
Тобто, який головний висновок з усього цього? А такий, що мета – це не заміна людини, мета – це розумна, свідома співпраця. Таке собі партнерство, де технології роблять нас сильнішими, а не замінюють нас.
І наостанок хочу залишити всіх з одним питанням для роздумів. От якщо ШІ – це наш другий пілот, то яку навичку ми за жодних обставин не повинні віддавати на автопілот? Що має залишитися суто людським? Подумайте про це. Дякую.